У Львові з'явились віконні аферисти. Представники сумнівної фірми ходять квартирами та пропонують послуги за надто вигідними пропозиціями. Встановити пластикові вікна у квартирі дешево, а вартість заміни міжповерхових компенсує квартплата. Запевняють, співпраця із Л К П налагоджена, проте одностороння. У відділах житлового господарства про компаньйонів дізнаються від обурених мешканців.
Ось такі оголошення тепер є чи не на усіх під'їздах Шевченківського району Львова. Мешканці мікрорайону одні із перших стали повідомляти у Л К П про надто реальну та вигідну пропозицію.
На протязі декількох днів до нас зверталися мешканці багатьох житлових будинків, це по вулиці Липи, по вулиці Панча, про те, що до них приходили невідомі особи, які пропонували їм безкоштовно влаштувати металопластикові вікна на сходовій клітці. Також за окрему плату їм було запропоновано влаштувати в квартирі мешканця вікна.
Пані Євгенія – одна з тих, до кого приходили менеджери віконної фірми. Жінка пригадує, це була молода дівчина і дуже переконливо розповідала про практично безкоштовне енергозбереження.
Вона пішла, вона мені сказала, я пішла, попередила, пішла.
А до кого ще з сусідів?
Я не знаю, чи вона ходила кудись, чи ні, вона від мене пішла вниз, на перший поверх.
Фірма начебто виграла на існуючий тендер на встановлення вікон і має співпрацю із Л К П. Однак ні в дев'ятьох Л К П Шевченківського району, ні в адміністрації про це не знають.
Це є хибна інформація, невірна інформація. І взагалі, я думаю, що це є питання, напевно, навіть і до е, міліції, щоб все-таки встановити цих осіб і на підставі чого вони себе рекомендують з такої сторони, і на підставі чого вони пропонують такі безкоштовні послуги для мешканців району.
Безкоштовно вікна між поверхами Л К П таки встановлюють, але для цього потрібно мати стовідсоткову сплату комунальних послуг мешканців усього житлового під'їзду. Ірина Качмарик, Віталій Руденко. Новини.